Автомобіль швидкої допомоги для однієї з військових частин Житомирщини 14 липня передали волонтери благодійного фонду "Милосердя та здоров'я". За словами засновника фонду Олександра Яцина, автівка укомплектована новим медичним обладнанням та необхідними медикаментами для порятунку життя людей.
То ми його в Польщі вже забрали балон, він повністю закритий. Тут медикаменти, антибіотики, кровозупинні, розчини, препарати для стабілізації артеріального тиску, знеболення, вітаміни, також аптечки індивідуального захисту і сумки бойового медика. Це як міні-лікарня на плечах.
Ще один реанімаційний рюкзак бойового медика розміщений і в салоні автівки.
Рюкзак бойового медика, який повністю адаптований під вимоги. Тобто тут є і знеболення, і швидкодіючі препарати, і антибіотики, і розчини, і наліпки, набори, які для стабілізації відразу, для того, щоб можливо було це, для того, щоб можна було стабілізувати пацієнта.
Автівка 2020 року випуску, але медичне обладнання в ній нове, говорить Олександр Яцина.
Це монітор пацієнта, на якому відображаються всі вітальні функції. Тобто кисень, тиск, кардіограма. Це дефібрилятор для того, щоб можна було надавати негайну допомогу при зупинці серця. Це відсмоктувач, дуже маленький, портативний. Принцип роботи: він може працювати як на батарейках, так і може працювати окремо.
За словами Олександра Яцини, з початку повномасштабного вторгнення це 65-та автівка, яку передають волонтери для шпиталів, лікарень і військових частин.
Ми розпочали такі активні заходи стосовно волонтерської допомоги. Вже на даний час ми передали 65 автівок. В більшості це військові шпиталі і основна маса – це лікарні на сході і військові частини, які займаються евакуацією і перевезенням пацієнтів в стабілізаційні пункти і в лікарні. Ця автівка з благодійників із Бельгії, це бельгійський фонд Be for Ukraine, неурядова організація. Тобто автівка була куплена не за урядові кошти, а за кошти небайдужих людей. Ця автівка – це як міні-шпиталь. Ми передаємо одній з військових частин, яка знаходиться на Житомирщині. Це бойовий підрозділ. І, звичайно, ця машина буде їм належати, тобто їхньому медичному підрозділу вона буде слугувати евакуаційною автівкою.
Даний транспортний засіб важливий в тому, що відстань, коли ти везеш пораненого, потерпілого або хворого, це є дуже великий негатив. І тому, коли ти будеш надавати медичну допомогу до того моменту, коли ти привезеш відповідний медичний заклад, це є дуже великий плюс.
Тут ми всі документи є, осталось машину тільки поставити на військовий облік і радіти і їздити на ці автівки. Так що, так, да.
Антоніна Тугас, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.